Висока якість та безпечність продуктів харчування, економне використання природних ресурсів та підтримка балансу у навколишньому середовищі – це основні переваги екологічного сільського господарства. Саме питанням екології у сучасних системах землеробства була присвячена Всеукраїнська науково-практична конференція, яка відбулася у середу в Івано-Франківську.
Учасники конференції, яка відбулася у стінах Івано-Франківського коледжу Львівського національного аграрного університету, переконані, що важливішого питання, аніж екологія у сфері сільгоспвиробництва, сьогодні годі й шукати.
На сьогоднішній день, напевно, найактуальнішого питання в нашому житті немає. Бо що таке екологічне землеробство? Це я пов'язую, це продовження доброго такого, доброго, здорового роду людського. Без цього ж неможливо, без цього ж нереально. Ми ж бачимо, що твориться з екологією на сьогоднішній день, особливо в землеробстві.
В всьому світі сьогодні ми прекрасно розуміємо і бачимо на ринках, що продуктів харчування весь час не вистачає. І особливо не вистачає якісної і безпечної продукції. І яка конференція сьогодні відбувається в прекрасному коледжі, і дякуючи тому, що коледжі починають підіймати проблему виробництва якісної продукції і безпечної для харчування, це вже є значущим.
Особливу увагу, переконані науковці, потрібно приділити також екологізації захисту рослин, адже хімічні препарати, які нині використовуються, негативно впливають на якість та безпечність наших продуктів харчування.
Інколи хімізація використовується неоптимально, скажімо так, підвищуються норми витрати препаратів, підбираються препарати, які можна замінити менш токсичними препаратами. І, безперечно, воно рано так чи інакше позначається і на якості продукції.
Важливо також сьогодні зберегти родючість наших ґрунтів та відновити так звані деградовані землі.
Останнім часом у нас проходить деградація ґрунтів, деградація природного середовища. Наші ґрунти з кожним роком гублять гумус, поживні речовини. Іде деградація за рахунок ерозійних процесів, за рахунок зсувів, за рахунок забруднення і других явищ. І от дана конференція нам дозволить виробити ту стратегію, як ці засоби припинити, приостановити.
На конференцію були також запрошені представники господарств, які займаються вирощуванням екологічно чистої продукції.